Цьогоріч як учні, так і вчителі одеських шкіл зможуть обирати, як проходитиме навчальний процес – очно чи дистанційно. Третьокласник Андрій Саклак з мамою прийшов до своєї вчительки обговорити майбутні заняття. Хлопчик каже, повітряні тривоги його не лякають, але вважає за краще навчатися вдома.
Я скучаю по школе, и по дистанционке лучше заниматься, потому что ты с родителями и можно всегда спрятаться. Я жду победы и уже жду вернуться в школу.
Это мой ребенок, и только я за него могу принять решение. Так что вот наша семья решила, что ребенок будет все-таки на дистанционке. За школой, конечно, скучает. Одноклассников мы видим везде у нас в парке, так что за одноклассниками мы не скучаем. Вот, но такая ситуация, что лучше нам посидеть дома.
Вчителька Андрія Ганна Лалова каже, що батьки більшості її учнів обрали дистанційне навчання, тож працюватиме з ними через екран.
Ми проводили опитування серед батьків ось впродовж останніх тижнів, але багато батьків, хто дуже хвилюються через всю цю ситуацію, через воєнне положення, і для дітей вважають, що безпечніше навчатися на дистанційній формі. У мене дуже мало дітей йдуть на очну саме денну форму, ось, але вони хочуть, щоб війна закінчилася, щоб вони повернулися до нормального життя, хочуть, щоб повернулися до Одеси, тому що багато хто за кордоном, але дуже скучили за домом. Кажуть, що краще України і Одеси місця немає.
У цьому кабінеті вчителька зі своїми учнями працювала у минулому році. Каже, що тут є другий вихід, він веде до укриття.
У нас з класу свій пожежний вихід, з якого діти виходять і прямо йдуть до нашого укриття. Діти, як вже я казала, йдуть один за одним в одну ногу, вчитель іде спереду. І проходимо одразу до у кожного класу свій вихід евакуаційний. У нашого класу це вихід Б. Він знаходиться ось тут. Тобто діти не гуляють по вулиці, а одразу спускаються до укриття.
Загалом у цій школі у Приморському районі міста батьки 400 учнів обрали очне навчання. Для них підготували укриття. Тут є питна вода, запас їжі, аптечки.
В укритті є два навчальних кабінети, які можуть прийняти 90 дітей і проводити у разі необхідності тут навчальні заняття. Є дошка, є стіл для вчителя, стілець, також ігрова зона, де діти можуть трошки розвантажитися і відпочити. І є лего, є мати. Діти будуть себе тут відчувати комфортно і, сподіваємось, в безпеці.
В укритті облаштована і спеціальна кімната для дітей з інвалідністю. У закладі таких учнів 15. Якщо їхні батьки оберуть очну форму навчання, то під час повітряної тривоги діти перебуватимуть тут.
Ми не знаємо, яка буде реакція, який буде чи Страх, чи, можливо, атака якась панічна, чи істерика. Тому діти зможуть тут облаштуватися, відпочивати, малювати піском, гратися з іграшками і почувати себе комфортно.
Також заклад прийматиме на очне навчання частину учнів з інших шкіл. Діти навчатимуться у дві зміни, загалом 500 у першу до 12 години дня та стільки ж у другу. Перший урок присвятять правилам безпеки.
Як тільки поступає сигнал про повітряну тривогу, охоронець ліцею повідомляє про це всіх учнів, вчителів, вони вишукуються і спускаються до укриття. За кожним класом тут закріплено окремий куточок, де вони можуть знаходитися для того, щоб не було паніки, скупчення людей, і вони перебувають тут, допоки не закінчиться повітряна тривога.
Усього до очного навчання в Одесі відкриють 33 школи, розповіла директорка Департаменту освіти та науки Одеської міськради Олена Буйневич. Їх будуть відвідувати приблизно 3000 дітей, інші навчатимуться дистанційно.
Якщо ж родина обирає очне навчання, то дитину буде направлено в очний клас того закладу освіти, який має укриття. Одразу хочу сказати, що це зовсім не обов'язково ваша школа, і зовсім не обов'язково ця школа буде буквально поруч з вашим будинком. Таке іноді неможливо. Ми гарантуємо дитині місце в класі, гарантуємо навчання правилам поведінки під час повітряної тривоги і наявність укриття, яке рекомендоване фахівцями профільних служб.
За словами чиновниці, в укриттях 33 одеських шкіл можуть поміститися 10 тисяч дітей. На 6 сховищ з міського бюджету витратили 9 мільйонів гривень. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.